95% людей, які є на препараті Дептат, не будуть мати місячних взагалі, поки вони його одержують. Це добра новина, що ви не маєте місячних, і це добре не мати місячних через ці уколи. Але деякі жінки назавжди втрачають місячні. І тоді це медична проблема. Інший ефективний контрацептив – це протизаплідні таблетки. Якщо ви приймаєте їх щодня в той самий час, то вони ефективні на 99,5%. Проблема в тому, що люди забувають приймати таблетки, і тоді вагітність ймовірна. Але вона ймовірна з будь-яким протизаплідним засобом, наприклад, з таблетками один шанс на 200, з перерізкою труб 1 на 400. Він ніколи не дорівнює нулю. Єдина абсолютна гарантія не мати вагітності – це вирізати матку або не мати сексу.
Добре, в якому віці ще рано вживати регулювання народжуваності? Коли переходити на протизапліднення? Я чула, що не обов'язково вживати протизаплідний метод, але з медичних міркувань краще через ваш менструальний цикл.
Правильно, найчастіше люди мають нерегулярний менструальний цикл. Вони можуть мати одну менструацію кожні 6 місяців або кожні 2 тижні, тому щоб відрегулювати це, їм призначають протизаплідні таблетки. Проблема з раннім початком вживання цих таблеток має два аспекти. По-перше, це викликає припинення росту довгих кісток тіла. Є пластинки росту, які блокуються під впливом естрогену. Тому ті, що вживають таблетки регулювання народжуваності, можуть не вирости вище.
Добре, це цікаво.
Тому якщо хто-небудь має в 14 років зріст 5 футів і 8 дюймів і хоче почати приймати таблетки, то їх не хвилює, що вони більше не будуть рости.
Правильно.
Але якщо дівчатам тільки 12 років, то вони, можливо, хочуть вирости вище. Отже, це основне. Також я відчуваю, що іноді, коли дівчата починають вживати протизаплідні таблетки, вони думають, ніби вони мають безкоштовний квиток, щоб займатися сексом, якого вони не мали інакше. Отже, я завжди говорю матусям, ви знаєте, ваша дочка приймає це з метою регулювання її місячних, і ви та людина, яка повинна стримувати її від сексу. Я не можу цього робити, як її доктор. Але я скажу молодим дівчатам, я б не займалася сексом, поки я не одружена. І не дозволяйте, щоб вживання цих ліків, які регулюють ваші місячні, змінило це рішення. Це добре рішення.
Коли ви б запропонували переводити підлітків на регулювання народжуваності, якщо вони сексуально неактивні, чи ви вважаєте, що їм варто почекати з цим до одруження?
Якщо це є з метою контрацепції або регулювання народжуваності, то вони повинні почати застосовувати якийсь вид регулювання народжуваності за пару місяців перед тим, як вони одружаться, перед тим, як вони почнуть статеве життя, принаймні з двох причин. По-перше, протизаплідні таблетки більш ефективні, починаючи з другого місяця від початку їх вживання.
Тобто потрібен певний час, щоб вони проявили свою дію. По-друге, якщо у вас весілля призначене на 20 липня, а останні місячні у вас почалися 20 червня, то вам не хотілося б, щоб наступні місячні сталися в день весілля або під час медового місяця. Тому варто почати вживати ці пігулки за кілька місяців до весілля, щоб ви могли регулювати ваш менструальний цикл таким чином, щоб місячні були кожні 2-3 місяці.